В цьому сезоні вирішила порівняти декілька субстратів. Щоб посіяти насіння сортових томатів, я обрала щедру землю. Саме цей субстрат найчастіше зустрічається в магазинах мого міста. Також обрала Пітфілд. Саме до цього року я тільки Пітфілдом і користувалася.
А також по багаточисельним гарним відгукам я взяла Класман.
Насіння попередньо я ніяк не готувала, просто розклала його на вже зволожений ґрунт,
проливши розчином магнікуру, зануривши в субстрат на два розміри насінини
і добре змочила ґрунт, щоб насіння мало гарні умови для проключення. Таким чином, справа чотири рядочки в мене субстрат Класман, прямо по центру три рядочки Пітфілда та зліва чотири рядочки щедрої землі. На сьомий день після посадки насіння мої томати виглядають ось так. Видно, що в субстратах щедра земля та Пітфілд паростки тільки завершили проростання. Видно це по покрученому стеблу томатів. Так як паросток проростає з насіння по спіралі, то така покрученість стебла каже про те, що насіння тільки проросло. А щодо субстрату Класман, то томатики вже стоять рівно. Що каже про те, що з субстрату Класман томати по своєму розвитку випереджають всі попередні. Так, є тут ось одна насінинка, яка ще сидить, але все ж таки вже прокидається. Це такий більш одиничний варіант. Зі свого досвіду хочу додати, що коли тільки починала займатися розсадою, у мене була сама велика проблема і головна – це те, що я переливала свої томати, свою розсаду. Саме субстрат Класман, він дуже гарний тим, що дуже важко його перелити, він дуже швидко просихає. Та й з цього відео видно, що саме в Класмані є всі потрібні поживні речовини для такого швидкого старту розсади. Томати на субстраті щедра земля та Пітфілд поки що пасуть задні. Звичайно, різниця не колосальна, але вона є. Весь час, що я вирощую розсаду для своїх потреб, я висаджую тільки томати індетермінантні. Для тих, хто висаджує такі томати вперше, може здатися, що вони досить потягнені. Саме для цих томатів це нормально. В індетермінантних томатах не буває приземистої розсади. Пройшло ще п'ять днів, показую вам результат мого пророщування. І знову ж таки, якщо дивитися більш прискіпливо, то помітно, що в томатів, які проростали на класмані, вже масово пішли справжні листочки. На Пітфілді я бачу, що поодинокі випадки справжніх листочків, які з'являються. І що стосується щедрої землі, то ну, тут я б сказала, що вони Прямо таки на третьому місці. Де-не-де тільки видно самі задатки тих листочків. Проводячи такий дослід, я спеціально посадила всі томати в одну касету, насипавши тільки різний субстрат, щоб мати результати максимально чисті досліду. Під однією лампою мають одинакову кількість годин досвідчування. Полив теж мають вони одночасно, при тому, що класман просихає все ж таки швидше. Перевалку також буду робити у відповідний ґрунт. Дуже самі цікаво порівняти розсаду, яка буде вже йти у відкритий ґрунт, вирощена з різних субстратів.